Доброго дня! З вами Молода Ферма. Ну що, я зараз знаходжуся у нашому гаражі, і до нас приїхала дуже чудова річ. Така. Ви чуєте, надіюсь, по звуку, як я тарабаню пальцями по коробці. Перше, це хочу сказати, що я взагалі, ніколи не чула про таке. Ми з чоловіком користуємося, до речі, таким, але тільки у місті і то по погоді. А таке, щоб вдома таке було, я не знаю, я перший раз про таке чую і взагалі перший раз таке бачу. Воно і давно взагалі <laughs> таке ще придумали, але я не сильно так поглинала в такі питання, чи взагалі таке існує, чи ні. Коротше, не буду тягнути резину. До нас приїхала мийка високого тиску від компанії APRO. Я не втрималася і, коротше, її розібрала вже. Поэтому поза кадром, в общем, коли вона приїхала, треба ж нам було, так сказати, потренуватися, щоб не бекать і не мекать <laughs> у кадрі. Так сказати. Ну що, перше, що я хочу зробити, це прочитати інструкцію. Вона була у целофану, ой, не в целофану, ну, коротше, вона була запакована. Ось запакована. Тут ще є така пластикові пакети можуть бути небезпечними. Ну, взагалі-то да, тому з ними треба обережніше. Так, а це я її вже розпечатала, тому що я її зараз буду читати. На зворотній стороні цієї інструкції знаходиться отакий ключик. Він потрібен для чистки чи фільтру, чи щось таке. Ну, коротше, зараз ми будемо все читати і дивитися. Прийшла вона до нас у такому розібраному вигляді. Ну, не чисто так, це ми вже її розібрали, тут полазили, коротше, <laughs> щоб все знати, прочитати. Так, ну що, перше це почитаємо інструкцію. Тут, до речі, відразу в інструкції є гарантійний талон. Гарантія йде 2 плюс 1, тобто 2 роки гарантії і плюс 1 рік додається після реєстрування товару на сайті APRO. Так що тут все можна зробити. Дуже важливо, випадки, на які гарантійне обслуговування не розповсюджується. Це якщо гарантійний талон пустий або оформлений не до кінця.
Несправність виробу пов'язана з неправильним зберіганням або з недотриманням експлуатаційних правил та норм. Виріб надмірно <laughs> забруднений, використання не за призначенням. Ну, тобто тут аж 13 пунктів, і обов'язково треба його прочитати, та взагалі все треба прочитати, щоб не було таких от, не дуже, щоб не було казусних випадків таких. Так що тут такі справи. Так, далі у нас загальний опис товару. Так. Ну, так як мій чоловік зараз із братом, до нас приїхав його брат. Вони зараз зайняті дуже цікавими виробами до трактору. Ну, про це я їх покажу вже десь у кінці відео, тому що зараз я хочу зробити вам, так сказати, такий огляд. Я захотіла з вами цим поділитися, та й взагалі. Так. Так. По-перше, треба прочитати підготовку до роботи. Тому що користуватися це одне, та й зібрати його там, я думаю, немає нічого такого важкого. А от підготовка до роботи це треба. Тому що коли ви замовляєте щось таке от ніколи не бачене, як це <laughs> от у моєму випадку, я ніколи от про таке не чула. Про такі от мийки ручні. Ну, будемо зараз этот. Так, розпакуйте мийку та встановіть її у вертикальне положення. Дістаньте з упаковки та під'єднайте до мийки аксесуари для утримання мережевого кабелю та пістолету. Угу. Зараз будемо збирати. Збирати буду я. Я думаю, там нічого важкого немає, тому що, на вигляд, мийка, ну, дуже проста у збиранні. Тому зібрати може навіть така дівчинка, як я. Поставлю вас отута. Хоча зараз принесу вам табуретик якийсь такий цікавенький. Та ось тазик візьму. <laughs> Так. Все буду знімати одним кадром. Опа. Так. Стоїм нормально. Стоїм, стоїм, стоїм. Оп і оп. Так, все, стоїм. Так, гарантійний талон треба отак положити у кінець, щоб нічого не потерялося. Так, дістаємо. Це у нас, як я вже зрозуміла, для піни. Ну, то есть ти там насипаєш туди якийсь миючий засіб, ну, то есть таке, либо піноутворювач спеціальний, і, коротше, отак підключаєш, і воно типа пшикає. Так, це у нас перше.
Так, далі у нас іде у комплекті... Ой, опа, далі у нас іде у комплекті такі ось три насадки. Отакі от. Ось один з таким ось. Ось другий, отакий ось. І отакий третій. Такий ось. <laughs> Так. Обережно ложимо. Далі. Далі. Це у нас іде таке бонусик. Він у комплекті не йде. Що це таке, я вам розповім потім. Ой. Так. Ой. Потім у нас іде самий оцей. Що це таке, господи? Так, ага, тут у нас іде ось ручка, це, я так поняла, шланг подачі води. Якщо не права, поправте там. Бо, чесно, жінка в техніці – це проблема. <laughs> Так, обережненько його так поставимо. Або положимо. Отак. Тут у нас є ручка. Оп. Оп. І отак вона ось крутиться. Ага, все, зрозуміло. Все, стоїть. Так, далі у нас іде пістолет з нажимною ручкою. Угу. Угу. Тут ось можете почитати таке ось цікавеньке. Ложимо. І... Ой, ти прийшов?
Да.
А я відео знімаю.
Пішли, пішли до каштана покажемо.
Та я тут вже ось покажу.
Я поможу тобі собрати.
Я сама соберу.
Ну хорошо, хорошо.
Ти мені тільки отвертку дай.
Ой, тут аж темно.
Нормально.
Вийди на вулицю.
І сама мийка. А так. Просто постійно про всі обзори такі по техніці знімає мій чоловік. Я також хочу бути в кадрі. Типа я щось цьому понімаю. <laughs> Ні, ну, вообще, чисто отак от без приколів, ну, це реально от крута штука. І я перший раз про таке чую, тому що, ну, я про таке от ніколи не бачила такого. Я в це, чесно кажучи, ну, вообще не вникала, чи є такі от мийка. Воно, оказується, є і, ну, реально. Щоб нікуди не їхати, там машина замазалася, ти її взяв, помив. Замазався там трактор, ти поїхав там теж ось підключив, все, поїхав, помив. Так.
Пошли соберемо.
Так я тут хотіла.
Ні, пошли до кашана.
Так тут видно.
Видно все?
Да.
А потім покажемо, що ми робимо, да?
Да.
Так, всім доброго дня. Даже ранку, у нас ще ранок іде. Дружину не втримаєш, вона вже хоче щось робити з самого утра. Відволікає постійно. Так, ну що, приїхала до нас ось така мийка. Це нам запропонували, як? Показати вам в роботі її.
Спочатку обзор хочемо зробити, яка вона взагалі приходить, в якому, ну, я сказала, що вона приходить от в такому розібраному стані і збере його навіть я.
Да, обзор. Ну а як? Я навіть, да.
Да.
Це компанія вирішила нам дати на обзор, щоб показати вам саму таку мийку спочатку. Тому що ми зараз потребуємо в чому? В тримері. Нам тример потрібно буде.
Угу.
Хочемо попробувати цю фірму. Спочатку в мийці подивимося на неї, а потім, можливо, якщо сподобається ця фірма, купити ще в них тример для косіння трави. Тому що це нас там щось нам зараз потрібно.
Да, бо це ми побачили, що, ну, коротше, бо у нас був тример, але він, получається, він був не наший, і його забрали. Ми його, так сказати, взяли на зберігання, ну і пользувалися ним.
Да. Був Stihl FS55 у нас цей тример, а на цій фірмі ми знайшли трошки інший і дешевший. Тобто, бо зараз Stihl FS55 стоїть приблизно 8 тисяч гривень. В них знайшли трішки дешевше. Ну, подивимося. Якщо сподобається дана фірма і дана модель,
Да, а це побачили у них іще отаку мийку. І...
ну, мийку вони запропонували нам показати, попробувати для початку, а потім уже, можливо, якщо сподобається.
Да. Ну, ми взагалі почали питати за оцю мийку, тому що це реально, ну, я лічно такого, ще раз повторюся, не бачила.
В наступному відео покажемо, як вона працює.
І це вони сказали, що ми можемо там вам вислати, ви подивитесь, покажете, може понравиться, попользуйтесь. І ми такі, типа, да, ну давайте попробуємо.
Ага.
<laughs> Так що, ну що, збираємо тоді?
Ага. Зараз зберемо і покажемо, чим ми зараз займаємося взагалом.
Да, це я вже казала.
Бо до мене приїхав брат, ми зараз там.
Виключати же ж не будемо, ми її соберемо так бистренько ж, да?
Та ну зараз давай блок виймемо.
Так, отвертка надо?
Да? А вона тут ось лежить.
Ага. Так. Ага. Це ставиться ось нагору. Треба нажимати його дужче впритик, щоб потім болтики, я так поняла, доставали, да?
В комплекті йдуть два таких шурупчика.
Давай покажу.
Та ні, що тут покажу? Два шурупи.
Так, давай покажу. Я все показую.
Ладно. Щас я їх достану. Що, обичні два шурупа?
Дай.
Два чорних шурупа.
Отакі два маленьких чорних шурупчики.
Давай.
На.
Так, зараз ми його все швидко скрутимо. Нічого важкого тут немає такого. Поки понаживляємо. Так. Ще нею, чесно кажемо, не користувалися. Тому що недавно тільки її забрали. Казала?
Ні, відправили вчора картину і забрали.
Ні? Да, вчора відправили картину і забрали мойку. Так.
Хорошо закручуємо, щоб воно тут не гуляло нічого. Зараз там брат пиляє трохи матеріали, то поки дружині поможу, поки. Отак, позажимати його, щоб воно. Оце воно і є. Дальше. Це вже начепили. Ще ось. І це для провода. Так, отак воно, да, по-моєму. О, защелкнулось.
Угу.
Дальше підключаємо всі шланги. Це звідки воно вже виходить. А саме тут. Так. Єсть. І від руки все зажимаємо. Єсть. Так, потім. Що у нас далі йде?
Пістолет.
Ти весь тут комплект показувала вже, да?
Да.
Так, далі. Така ось ручка. Відкручуємо її. Так, тут воно фіксується. Отак, опа. Трошки відкручуємо. Довжина шлангу 8 метрів. Так, і сам пістолет. А тут все дуже легесенько надівається, не треба нічого не стукать, не грюкать. Завтра в наступному відео покажемо, потрібно буде помити трактор, машину, так що покажемо в роботі. Купив навіть піни для цього всього. Були в місті. Так. І самі переходники, виходить.
А не насадки?
Ну, чи насадки. Це йде сама перша, яка надівається. Надівається все від руки. Да, воно там ці подержи. І за часовою стрілкою. Це таке стандартне положення. І надіваємо або отакі дві насадки йде.
А, дві насадки, я казала три.
Да. Ну, це я так поняв, під струмом таким якимсь воно йтиме.
<laughs> Ну ладно. Да.
Дуже великим.
Це йде під струмом.
Ну, це для розпилювання.
Хоча подожди, три насадки, грубо говоря.
Ну да.
Оце ось одна насадка, друга і третя це оцей пінозмішувач, так?
Да.
Пінозмішувач оцей. Це, виходить, як третя насадка йде.
Третя насадка, да. Отак воно і виходить. Ну і отак ось сюди воно ось вставляється. Раз, вставив і все. Так вроді все показали, да?
Угу.
До цієї мойки підключається вода. Ось є вхідний отвір такий. Там стоїть фільтр.
Ось воно. І дається ось ще один фільтр.
Угу.
Тобто.
Ну, це ми його купляли.
Кого? Ні, це йшло в комплект усе.
Оце?
Да. Ми купили переходник просто на шланги.
А. А.
Тому як тут діаметр 12,7 мм, по-моєму, щось там таке.
А я вже пообманювала підписників.
Ні, це йде в комплект.
<laughs>
І сюди купляється такий, ми купили переходник за 10 гривень. Надівається на шланг, так як у нас стоїть оце звичайний.
Покажи його.
Так він же в мене десь валяється.
А де він тебе валяється?
Він у мене там, де дерть.
А.
І надівається сюди, там така защолка, і воно надівається. Тобто, і в сараї, там, де у нас вода, відкривається шланг, ой, кранік. Тобто включаєш потім, ну це вже завтра будемо показувати його вже в роботі. Сьогодні ми його собрали вже. Так що вроді все, поки виключимо, відкрутимо його, щоб воно тут.
Да, це виходить фільтр для води.
Да, і ось фільтр стоїть, і там далі фільтр стоїть.
Треба обов'язково тільки чисту воду, то есть, потому що не підходить ні со ставка, ні з річки, ні з чого.
Ну, звісно.
То есть, потому що фільтр він буде забиватися, якщо прям грязна вода.
Подожди.
Треба чисту, то есть, та й чиста завжди буде, тому що це для себе.
Так. Потужність ти тут характеристики всі показувала.
Нет.
Напруга 230-240, частота 50 Гц, потужність 2400 Вт, максимальний тиск 180 бар. Довжина шланга, як я казав, 8 метрів, ступінь захисту IPX5, продуктивність 480 літрів в годину. Ну, як сказала дружина, там йде 2 роки гарантія і рік гарантії, це потрібно буде там зареєструватися.
Да.
Так що, так вроді все показали. Ну, а саме цікаве буде в наступному відео, вже сама в роботі буде, будемо зразу виженемо і машину, і трактор помиємо.
Да, тільки коли ми читали інструкцію, ну і робили теж, так сказати, огляд чисто для себе, ми хочемо зробити такий акцент на тому, що входить, встановіть фільтр тонкої очистки. Це оце він ось. Він входить в комплект поставки. Давай так дужче, щоб на лампочку мене. Входить в комплект поставки. Під'єднайте шланг подачі води. Не входить в комплект поставки. Ну, нам хотіли його вислати, але ми відмовилися, тому що у нас є уже шланг.
Ну, потрібно, що таку купити переходник, оце і все.
Да, тільки потрібно купити перехідник. І оце ми його купили, оцей перехідник, тому що ми його так під'єднали, а наш шланг він оказався чуть-чуть ліній, ну, це вже наш шланг.
Товстіший просто виходить.
Да, він товстіший, але перехідник підключаєш і можна підключити будь-яку трубу, головне, щоб вона була, скільки там сантиметрів виходить? 12,7 міліметрів?
Да.
Да, десь отак. <clears throat> Тобто тут нічого важкого, тобто той переходник, його можна за 10 гривень будь-де купити, підключити і... Або можна просто замовити додатково шланг. Це якщо у вас вдома немає шланга. Тобто все треба, можна купити, можна не купити. До вхідного отвору до води, подачі інструмент, позаду інструмента. Ну, тобто оце підключив фільтр.
Так, це все буде завтра, Оксан. Давай все не будемо розказувати.
<laughs>
Зібрали, поки показали, розпаковку таку зробили невеличку.
Да. Ще раз нагадаю, в кінці інструкції є така штучка. Це вона чистить оцей фільтр. Да?
Ні, там другий.
А я думала оцей.
То не для фільтра взагалі.
<laughs> Ну, як я казала, дівчина в техніці не тямить.
То для форсунки. Так, бо це ти.
Так, ну що, інструкція сюди і фільтр сюди.
Все.
Сопло і пінозмішувач теж сюди.
Ну і завтра і в наступному відео вже покажемо.
І завтра покажемо. Пишіть ваші коментарі, як вам така штука, бо, чесно, ми в такому ентузіазмі вообще ми навіть і не дочекалися і відео зняти. Так що, ото такі справи.
Так, з приводу мийки все, да?
Да, з приводу мийки все. Чесно, ми задоволені.
Там посилання на цей магазин ми залишимо в описі.
Да, переходьте в опис під цим відео і...
Тому як ціни там, я вам скажу, ну реально. На той самий тример ми як подивилися, то в районі 4000 можна купити тример самий.
Да, а мийка десь до 7 тисяч гривень. Ну, ціни можуть змінюватися, тому що ви це відео можете подивитися і через рік, через два, через три.
Да.
Тобто треба переходити просто і цікавитися.
Так.
Дуже цікава штука, уже не терпиться, уже щось помить.
Ну да.
<laughs> Так, що.
Так, все тоді, підемо зараз покажемо, чим ми далі будемо займатися. Пошли, Богдан. Пошли, пошли, пошли.
Так може, то потім уже?
Ні, пошли, пошли, просто покажемо, чим ми зараз займаємося.
Ну ладно. І відразу почнемо знімати наступне для вас відео. Поки ви будете дивитися оце і ознайомлюватися із сайтом і з самою компанією APRO, ми будемо дуже важливу роботу робити.
Бодік, пошли вперед. Так, перевір.
І що саме? Та-дам!
Так, як і казав, що будемо робити борони для міні-трактора. Вже зробили такий каркас, типа. Да, Бодік? До мене приїхав брат знову. Привіз сіна знову, привіз сварку, привіз болгарку і привіз дрельку. Тобто приїхав з усім своїм, бо в мене цього поки немає.
Ну, в общем, про це все зараз все буде в наступному відео.
Щоб зробити.
Ну, для вас це буде наступне відео, а для нас це буде сьогодні.
Ну да.
Ми будемо працювати над відео оцим для вас.
Сьогоднішнє, да. Так що все тоді, поки дивіться це.
<laughs> Да, все. Тому поки що переглядайте це, ставте вподобайки, пишіть, як вам взагалі оця мийка, тому що, чесно, ми вже у... Як я там? <laughs> У предвкушенні того, щоб почати вже щось мити, і вже не терпиться і приступити до роботи.
Ще.
Ну що, на цьому тоді все таке.
Да, дивіться, далі буде цікавіше. Так що.
Да, далі буде цікавіше. Підписуйтеся, щоб побачити цю мийку в роботі, як вона себе покаже. Та й взагалі підписуйтеся, щоб знати, як у нас от проходить взагалі от день і що ми от поступово робимо, щоб, так сказати, перетворити нашу молоду ферму у більш-більш-більш дорослу. <laughs> Все, з вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки, і все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!